Ранок у Херсоні розпочався із обстрілів. Перші вибухи пролунали після 9-ї. Російські снаряди поцілили у пункт роздачі гуманітарної допомоги у середмісті. Сюди люди приходили за хлібом, буржуйками та іншим. Очевидці говорять, прилетіло просто у чергу. В результаті двоє людей загинули.
Цинічність цього обстрілу важко переоцінити, тому що під час обстрілу загинула парамедик Червоного Хреста, жінка всього 32 роки, молода. Окрім того, загинув один з містян, який прийшов за допомогою, це 70-річний чоловік. Та кілька людей зазнали поранень мінно-вибухових.
Ще двоє людей після цього обстрілу отримали травми. Це 44-річна жінка та 38-річний чоловік, який проходив повз. За інформацією, наданою обласним терцентром екстреної медицини та медицини катастроф, поранені зараз у лікарні. Влучили снаряди і у кафе в середмісті. Дмитро в цей час вийшов із закладу на вулицю, щоб зателефонувати матері.
Я вот поговорил с матерью, отошел на 2 метра, оно вот перед носом лупануло, я вспышку видел. И прыгнул вот сюда за этот, ну, спрятался, слава богу.
Це теж середмістя. Тут пошкоджені будівлі, посічені дахи, повилітало скло, а на дорозі плями крові. Херсонка Наталя Каменева чула вибухи у себе вдома. Говорить, було гучно, ховались за правилом двох стін.
Дома були, почули, що вибух та й все, що. То всі привикли. За дві стіни, так. А в укриття ні. Ну, ми не побігли. Просто що дві стіни, та й все.
За словами пресофіцера комендатури оборони міста Херсон Дмитра Плетенчука, в першу чергу місто обстрілюють зі ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню «Град».
Збройні сили України надають відсіч. Щодня відбуваються артилерійські дуелі, бої, протибатарейна боротьба. Тим не менш, уникнути жертв цілком неможливо, на жаль. Така у нас ситуація станом на сьогодні в місті Херсон.
За фактом обстрілів військом РФ Херсона та загибелі парамедикині і цивільного чоловіка обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини. Херсон.